Так ось відпадає челюсть, просто перший раз бачу таке чудо техніки.
Ласкаво просимо до нашого С Т О. Бабай, ты у меня ночью спать не будешь тепер.
Не буду, звісно.
Будешь работать.
Це не так м, думав собі в уяві, але ж тут що в мене.
Я так зрозумів, ваш командир постійно каже ремарку, що ви відпочивати більше не будете.
Ні.
Взагалі, взагалі.
Тому що техніка працює і вона, на жаль, е, не дуже в нас вся, да, її потрібно ремонтувати.
Старенька.
Кожну щось вилазить, десь щось ламається, і це просто шикарна машина для того, щоб ці всі ремонтні роботи проводити на місці і без ні- ніякої там, що знайти те, те, все, все є. Все є.
Ви наближаєте перемогу. Велике вам дякую всім.
Без е, вашої допомоги не буде нашої перемоги.